Ну що, Марія перекушує, все добре. У мене є стакан кави, дощ, і у мене є книжка. І я тут знайшла класний уривочок, і я вам його зачитаю. Я літом зачитувала уривки, і навіть хтось, можливо, і читає цю книжку. Да? Юрій Вінничук, у нього є, це не реклама, у нього саме із цієї серії такої є 5 книжок, це події довоєнні, війна, Львів. Ну, це друга книжка, тут теж Львів, може в інших не Львів, не знаю. Це «Танго смерті», і я вже прочитала «Цензор снів». Взагалі він класно поєднує в одній книжці там два сюжети, і в кінці вони переплітаються. Ти ніколи не знаєш, що далі. Кожного разу я ось з літа, це, я не пам'ятаю, коли я її почала, десь в кінці літа почала, це все, що я прочитала, дощів не було, ми ходили. І да, у мене сьогодні настрій, я це я, у мене проблем нема, це в інших проблеми. Я отака. І по мені можна досліджувати, хто там із психологів пише дисертації. Та пишіть, пишіть, беріть любого блогера, який справедливий, пишіть дисертацію. Будьте розумними, а не психолог.
по старих методичках, прийди, принеси гроші, я в тобі поковіряюся. Ні. А знаєте, які психологи цінні? Цінні ті психологи, через чиї руки вже пройшло багато людей, не початківці. Це початківці ще мають вам заплатити за те, що ви до них прийдете. Тому є багато безкоштовних. Є багато безкоштовних, вони накопичують зараз якби досвід. Так що психолог психологу рознь. Я знайшла тут класний сюжетик, і я вам хочу зачитати. Да? Там, от, коли дощ, коли це, то я ще й книжки читаю. <laughs> Я ще й у мене читаю книжки. Не лише драма у мене, розумієте? Можливо, із-за цього мені заздрять, що я отако сижу собі, що хочу, то роблю. У мене є кава. Поки що з молоком. <laughs> З останнього. Ой, з усього треба сміятися. Знаєте, ми дорослі, ми до всього дуже трагічно і драматично відносимося. А толку? А толку? Або йди щось вирішуй в цю минуту, або не драматизуй. А от діти, вони вміють з іншої сторони на все подивитися. І мені син дуже допомагає в чому вигрібати. І те, що він тут біля нас, це взагалі для мене супер. А для когось, можливо, ні. Саме не в фінансах проблема, а в чомусь моральному. І в тому, що бояться. Бояться, реально. Що боятися, я не знаю. Ми можемо жити дуже щасливо. Я віддана дружина, я можу кохати, я можу кохатися. Я живу в тому будинку, і я можу жити щасливо. Але людина не хоче. Напевно, травматизовані. Травматизовані з дитинства. Я вам якось розкажу, де я родилась, як я родилась і як я росла, то це я маю бути травматизованою, розумієте? Напевно, мало того, що ти в родині травматизований батьками, всі ми травматизовані, ну, стресаті від сімейних оцих стосунків, від всього, там, де ми жили, від стосунків батьків. Всі ми в стресі, але хтось рухається далі без злоби, без злості, не боїться, а хтось над собою не попрацював. Хтось над собою не попрацював, боїться і все інше. І ви знаєте, там, де папа і мама достаток і дали по типу все дітям, любов. Дуже часто, де є достаток, чому наркомани, чому психічно хворі, не було любові. Не було любові, дівчата. Гроші грошима, а коли нема, діти ростуть в нелюбові, а лише в золоті, то це дуже погано. Я не знаю, які діти в мене виростуть, ну син, звісно, ще той конь педальний. Їдемо читати книжку.
В любих незрозумілих ситуаціях чистимо зуби, тому що вони нам потрібні, і читаємо книжку. Це в мене від бабусі. У мене в бабусі було безсоння, вона ночами читала книжку. Тому, коли я від когось чую, що в мене безсоння, треба випити якісь крапельки, <laughs> то уявіть мою реакцію. Слухаємо уважно. Спочатку вступ і потім далі. Ну, тут просто супер. Це якраз по мені і по цій темі. Якщо навіть я отаке зроблю, <laughs> мене не оцінять. Слухайте, я не професор. Натрапивши на місце, бібліотека, в общем, всі події в бібліотеці. Натрапивши на місце, Яруш з подивом пригадав свій переклад творів аркунумського поета Люцилія, а також опис його книгозбірні, зроблений кимсь із друзів, серед тих книг були. А зараз уважно. Книга порад. Одна чудернацька книгу, яку подарувала Люцилію сліпа вівдя, складалася з порад. У передмові невідомий обіцяв тому, хто буде чемно слухатись їх, чекають велике блаженство. Але сліпа вівдя попередила, що книгу просто так, задля забави, читати не можна. Книга все одно впливатиме на читача і руйнуватиме його душу. Хіба якщо перегортати сторінки ножем, освячений який 12 разів, а перед прочитанням посипати посвяченим маком. І якось Люцилій відважився прочитати кілька сторінок, озброївшись освяченим ножем. Коли тобі з'явиться диявол, спробуй його переконати, що ти не маєш щодо нього жодних ворожих намірів, писалося в книзі. Але чини це обережно, без поспіху, бо диявол – істота, яка повільно мислить і може неправильно тебе зрозуміти. Найкраще почати з очей.
Візьми в обидві руки його руку, зазвичай увінчену величезним чорним кігтем, і видлубай собі ліве око. Правого поки що не рухай, щоб не помилитися в усіх наступних діях. Отже потім, не випускаючи з рук дьявольської руки, вибий нею собі зуби. На кров не звертай уваги, рано чи пізно все одно перестане юшити. Тоді відпусти його руку і вклонися йому. Каменем, якого ти завжди носив за пазухою, вдар себе в груди. Якщо за першим разом переламаєш собі ребро, то вважай, що з тебе неабиякий зух, і можеш пишатися своєю спритністю. Видобудь виламане ребро і подай дияволу. Цей акт особливо важливий і мусиш поставитися до нього якнайповажніше, адже згодом із твого ребра диявол створить ясну панну, яка народить тебе. Правда, прийдеш на цей світ не сам, а в образі близнюків, з яких один буде лівим, а другий правим. Тепер, коли ти забезпечив своє майбутнє, можеш поводитися сміливіше. Дьяволу це, безперечно, сподобається. Найважливіше, роби все під регіт і спів, щоб таким чином показати, який ти відчайдуха. Бий далі себе каменем у груди, витягуй ребра і шпурляй йому під ноги. З них повиростають твої діти, які пишатимуться тобою. Шматуй себе без жалю. Д'явол буде неабияк зворушений, коли запропонуєш йому робити з твоїх кишок бальони, шарики надувати. Він надуватиме, а ти пробивай їх шпичкою. Ось побачиш, як він буде тішитися при кожному пах. Та й тобі забава. Останню кишку, найтовстішу. Приклади дьяволу до дупи і попроси його перднути. Коли кишка наповниться газом, вознесися з бальоном у голубі небеса і стань янголом. Отак Юрій Вінничук мав фантазію. Де він оте взяв, не знаю. Танго смерті. Взагалі танго смерті. Це дуже цікава мелодія. І тут в ній описується. Це не вперше, що тут описується взагалі танго смерті. Дуже цікаво, якщо не помиляюся, в Другу світову, напевно, була написана з подвохом, і її грали тим, кого мали стратити. І вони мали якби за цю мелодію народитися, це як тут пишеться. Але після того, як я тут це прочитала, через пару днів, да, я прочитала це, не пам'ятаю, на камеру чи не на камеру, я це читала, і через пару днів мій телефон мені видав відео в рекомендації в Тіктоці, де гарний мужчина грає на баяні танго смерті. От і думайте, що до чого. Супер, я продовжую читати, а ми рухаємось далі. В цій книзі я оце саме з цієї почала зачитувати сюжети, і там були інші сюжети. Продовжуємо рухатися далі, а я продовжую розвивати свій YouTube канал, на якому все. Можливо, потрібно було б завести інший і там читати це все. Я не знаю, я ще всьому розбираюся. Я добре розбираюся в цукровому діабеті, з інсуліновою помпою. Спріж ручки – це не до мене. Хоча, якби треба було б, я б і тут приспособилась. Так що всім добра, побачимось таки. Відеовлог.
Таку дощову погоду лише гречаний супчик їсти. Чого показую? Того, що я буду гарбуз ще сюди кидати. <laughs> Мені сказали, будете їсти те, що на городі виросло. Так це ж це є, як там то кажуть, їжа богів, скажіть. Ви знаєте, хто виріс в селі і все мав з городу, звичка вже залишається. Ти потім в супермаркет приходиш, ти не знаєш, що там купувати. Все одно звичка залишається. Так, два таких друшляка кидаю, і дивіться, яка в мене каструля. Це на трьох людей, на двох дорослих і одну малу. Завтра в обід, аби мені тарілка осталася, розумієте? Я варю густенький. Хто там у вас не доїдає гречневий суп, я не знаю. А я цибулю не буду кидати, я підсіла на часник. Він не дає ніякого запаху, нічого, напевно, просто дає смак, гарний смак. Дивіться, оце я гарний цей кусочок використаю, воно тоненьке. Це небагато, воно там гарно розтвориться. І коли блюдо з гарбуза солене, воно не відчувається там отого смаку гарбуза. На оцю тертушку. І буде все супер. Думаю, що я забула? Ну, це я, звісно, наварганила багато. Гречки, видно, щось пере це. Так що заходьте на вечерю, якщо що. Ми гостей любимо, справді. Королева кухні, оливкова олія. Думаю, що забула, що Оксана забула налить. Але це в кінці, лємо майже в кінці це. Щоб 10 хвилиночок там, якщо що з олією покипіло. Все, ніякого там бульйона, м'яса нема. Пошліть хлопать.
Отакий у нас сьогодні день. І в дощовий день мені дуже подобається гречаний суп. І ви знаєте, напевно, в Італії хто, то гречаний суп дуже цінить. Гречка в них тут інша. І я жалію, що я тільки одну пачку взяла, це в перевозчиків. Треба їхати, питати по гречку, але в нас іще є. Ще ми побагато, у нас іще хліб з маслом. В нашому холодильнику Нарнія. Ще знайшли масло. Так що дякую за підтримку. У нас все добре, дійсно все добре, бо писали, ви кажете, що у вас все добре. Ну, звичайно, що в нас все добре. Ми рухаємось далі. Тому що українська жінка, її не налякаєш словами, будете їсти, що на городі виросло. Хіба нас цим налякаєш? Да, якби я виросла принцесою, то була б інша розмова.
Да.
А так, я так звикла з дитинства. Дитинство було дуже легке, тому <laughs> є сили рухатися далі. Всім добра!